А зараз ми привезли повністю медицинський вантаж, там системи для ін'є, для маніпуляцій, там шприци, там халати, там перчатки, там все для забезпечення медицини. Там немає ліків, тому що там все американського виробництва. Воно може бути не сертифіковано в Україні, тому ми ліки не завозимо.
Я звернувся до лікарів, до лікарні з приводу того, що в мене є пупочна грижа, прооперуватись. Я прооперувався чудово, дуже дякую, чудовий персонал. Прооперувався, виявив потребу, звернувся до наших американських друзів, до діаспори, до керівника в Україні, представництва в Україні, і сказав, що є така потреба. Мені там завідуючий операційної оперблоку сказав, що там є отака, така, така потреба, і ми взяли, просто забезпечили.
Забезпечили.
Я скинув цей перелік товарів, який потрібен і на фонд, і сказали, що нема питань, привеземо, і ось ми дочекалися стосовно цього.
Вдячний пацієнт привіз вам допомогу.
Саме так, дякую.
Дякуємо фонду, дякуємо вам щиро за підтримку, за постійну нашого лікарняного закладу.
Дякуємо.
Ну, давайте подивимося, що привезли.
Давайте.
Це для маніпуляцій, просто такі приспособи.
Давай сюди наверх. Віктора, де грузчики ваші?
Ось воно отак от виглядає.
Оксана, грузчики де ваші?
Це опять контейнера оці. Тут всередині повністю комплект для якоїсь маніпуляції. І перчатки, і все, повний комплект. Ну, а то вже звідсіля видно ось отакі от, це просто антисептик.
А ну покажи, що це, тому що ми ж не розуміємо.
А, для, ну, він сильної дії, для просто кожен день використовувати, обеззаражувати поверхні в лікарні. Це дуже зручно і класно. Він ще й пахне.
Ми дуже вдячні вам за вашу допомогу, за те, що ви завжди переймаєтесь нашими проблемами. Нам вона бу- е, доцільна в будь-який час, тому що е, медицина – це така галузь, яка потребує постійних затрат. Це медикаменти, це з- вироби медичного призначення, це засоби догляду, е, ті ж самі памперси, і дитячі, і дорослі, і серветки, і постільна білизна, покриття, шприци, системи. Це все у нас іде дуже великими партіями, ми його е, потребуємо кожен день. Е, Це, це не та ситуація, коли можна його взяти і покласти, і воно буде лежати. Якщо у відділеннях буває до чотирьохсот, е, чотириста п'ятдесят пацієнтів, то, е, як ви розумієте, якщо навіть по одному-два шприца на пацієнту, то це до тисячі штук в день.
Це одноразове.
Це те, що не, це мінімальна кількість, е, яку ми потребуємо. Так що ми вам дуже-дуже вдячні за те, що ви завжди допомагаєте нашому лікувальному закладу.